Найновіша інформація для осіб, які отримують допомогу SNAP. Федеральний уряд оголосив про зміни для деяких груп іммігрантів, які беруть участь у програмі 3 Squares Vermont, також відомій як SNAP. Біженці, особи, що отримали притулок, та інші іммігранти з гуманітарної допомоги більше не отримуватимуть допомоги SNAP. Ми ще не знаємо, коли це станеться, але хотіли б повідомити вас, що це станеться. Наразі багато іммігрантів, які легально перебувають у США, включаючи біженців та осіб, що отримали притулок, мають право на отримання допомоги SNAP, і кожен, хто бере участь у програмі, повинен продовжувати отримувати допомогу на початку місяця та використовувати її як завжди. У найближчому майбутньому нові федеральні правила припинять дію допомоги SNAP для більшості іммігрантів, окрім законних постійних резидентів, іммігрантів з Куби та Гаїті, а також громадян країн, що мають угоду про вільну асоціацію із США. Hunger Free Vermont повідомить вас, щойно дізнається, коли відбудуться ці зміни та що ви можете зробити в цей дуже складний час. Тим часом, будь ласка, продовжуйте користуватися своїми пільгами, як ви це завжди робите. Будь ласка, відвідайте цей вебсайт для отримання додаткової інформації. Ми продовжуватимемо оновлювати вебсайт, щойно матимемо більше інформації.